Раз, раз, як мене чутно. Зараз поставив електронного солов'я, знайшов йому місто, де його можна заховати акуратненько в бардачок. Підключив. Е, регулювання дуже чувствительна, дуже сильно. М, Там виходить два регулятора, їх треба виставляти в правильних, е, в правильному місці, тобто підбирати трель. І громкость получилася десь приблизно ем, посередині. Тобто, якщо ми посчитаємо чотириста сімдесят Ом пополам, це виходить десь двісті, хай даже двісті двадцять, плюс тридцять, двісті п'ятдесят Ом, десь приблизно на двохсот п'ятдесяти омах. Було триста, стало двісті п'ятдесят. І є ще куди додати. Так як тут два демшика, один ось в одній стойці, другий в другій стойці. Ось він. То набагато співає гучніше. Тобто, якщо ми включаємо, наприклад, зажигання, кстати, хто не знає, замок копійки отличается в тим, що можна зажигання включати вліво, в цей момент у нас не включається катушка. І піднімаю ручник. Можна добавити. Громкості хватає. Тепер включаємо повороти, наприклад. Можемо додати навіть громкості, щоб нам чуть було дуже добре. От включаємо поворот. Зараз конденсатор стоїть на сто мікрофарад, а був на двісті двадцять. Можна спробувати поставити якийсь там на шістдесят вісім або на п'ятдесят. Лівий поворот. Правий поворот.
Тепер ми зараз і ручник витягуємо. Гасимо повороти. Воно у нас красна лампочка почала моргати. Виключаємо повороти. Повороти у нас не моргають. Не моргають. Красна лампочка моргає. Е, Цікаво, дуже цікаво. Мені взагалі якось я привик уже до цієї штуки, і коли її на машині немає, то, як співав Висоцький, для мене будто ветром задуло костер. Не хватає. На приборці видно, я чую, як реле клацає, але не хватає. Не хватає цей. Ну, потім я його там поставлю, може даже цим е, силіконом ручки поприсиліконюю, щоб вони були, е, не здвигалися. І досить потужно, да?
Ти скажи, що можна відрегулювати і курку, і зяблика, і солов'я.
Да, в одному, виходить, один регулятор регулює, наскільки мелодія буде програвати швидко, а інша мелодія, інший регулятор, вид пташок. Перший пташка йде курка, яка тільки-тільки знесла яйце. Тобто вона кут-кут-кут-куда, кут-кут-кут-кут-кут-кут-кут-куда. Ну, отак от. Потім йде зяблік, то есть, не хочу просто перестраювати. Зяблік — це примерно соловей, в якому е, відсутня середні, середня трель. Тобто пік-пік-пік-пік-пік, тр, пік-пік-пік-пік-пік, тр, пік-пік-пік-пік, тр. Е, досить класно звучить. Ну, соловей трошки багатше, тому що трелі три. Трелі три. Поворот. Їдеш, поворот включив.
Звісно, запалення виключаєш і соловей вже не включиш. Ось все. І його включаєш, наприклад, включаєш, його не чуть. Тобто повна тишина. Оце мені подобається. А те, що L M, ну поки що китайці не навчилися робити ті L M платки в дуже класному, в класній якості. Звучання по якості звучання, оце що Соловей і L M, там і шипіння більше, і воно, ну, якість звучання гірше набагато. Тут взагалі безшумно співає, тобто чітко звучить, мені дуже сильно подобається. Во. Зараз ще поки що я не все зробив, але потихеньку-потихеньку воно вже відстраюється.
Комната с самого утра темная. Каждый день я просыпаюсь тут. Кучу дел, но вот бы кто напомнил мне, что потом, куда они ведут, для чего все это есть. Расскажи, куда потом, для чего.
Ні, Дендерті в машині дуже класно звучить. Я на ньому акустику провіряю. Та взагалі і лампові усилителі на Дендерті провіряю. Е, як подобається мені, як, як воно звучить, мені дуже сильно подобається. Зараз от роботи тривають, потім я його так положу, десь там заховаю, зафіксирую, і буде, е, може сюди заховаю, подивлюся. І буде е, при включенні е, поворотів буде сигналізувати, що виключай.